Всім привіт, друзі! З вами LouRose, і це вже четверта частина симулятор прибиральника і будівельника, два в одному, а далі ми ще й подивимось, можливо, якісь додаткові ролі будуть. Що ж, ти постав вподобайку, підпишись на мій канал, для мене це дуже важливо. Давайте спробуємо набрати 400 підписників і натискай на колокольчик, щоб не пропускати мої нові відео. Що ж, а ми продовжуємо гру. І в минулій частині, для тих, хто не дивився, рекомендую зараз в правому верхньому куті подивитися минулі серії, якщо хочете. Але вони між собою, не сказати, що взаємопов'язані, тому на ваш розсуд. Але я говорила, що в цій частині я хочу зробити капітальний ремонт. Ну ладно, не капітальний, жартую, просто зробити якийсь ремонт. Що ж, бачимо фарбу. А як нам її прибрати? Зажми, щоб підняти, фарбування. Ні, мені викинути її треба. А, секундочку, в нас є чудо-продаж. Все. Але в нас досі стоїть питання відкритим щодо цієї стінки і цих дверей. Я не знаю, що... Я молоток продала. О, у нас є. Фух. Я вже злякалась. Я б хотіла б, напевно, щось з нашою ванною кімнатою зробити, хоча б поприбирати трішечки, давай, цей весь бруд. Але спочатку хочу стінку якраз таки зробити. Бачите, воно не хоче. Надто мало місця, щоб поставити тут цю стінку. Так що мені отак перекривати, чи що робити? Я не можу якось видалити цю плитку. Це просто жах. Я не знаю, що робити тут. Але, напевно, хотіла б пофарбувати чи ще в магазинчик зайти з вами і подивитися фарбу. Ще, мабуть, якусь. Давайте. Стіни або шпалери в ванну можна, як ви гадаєте. А, наприклад, давайте поставимо, я не знаю, я не хочу, знаєте, такі прям вичурні якісь брати. Ось, наприклад, оці панелі. Що ви скажете на це? Давайте ми поставимо. І, напевно, ми зможемо їх зараз якось взяти. Я не знаю, як з ними взаємодіяти.
А, воно ще недоступне. Напевно, нам треба прокачати. Давайте ми поміняємо ліжко зараз, поставимо батарею, поміняємо ковер і це все продамо. Воно нам все одно не потрібно. Ми не їмо, не спимо, нічого не де. Так, давайте ліжко, меблі. І зараз знайдемо якесь ліжечко. Так, це щось ми трішечки не туди полистали. Дивани. Можна, до речі, дивани поставити замість ліжка, але я не знаю. Давайте, напевно, звичайне ліжко. Ні, це для маленьких діточок більше. Так, зараз ми його знайдемо. Давайте подивимось серед запропонованих. До речі, ось це непогано виглядає. Я навіть тут змінювати нічого не буду. Просто купляємо так. Shift перевертаємо. Ось так. Тепер нам потрібна батарея. А ми можемо зараз зайти в недавні покупки? Ні. На жаль, тут немає того, що нам потрібно. Калорифер, напевно, таки буде. Так, дивіться. Давайте ось такий просто поставимо в наш будиночок. А чому ми не можемо? Що це нам тоді просто продати це? Давай продамо. Поставимо тепер. Купляємо. А воно чомусь ставитись не хоче. Я не знаю, що з ним робити, друзі. Ну, добре. Нам краще. Ми все одно не мерзнемо. І тепер нам потрібно якусь поличку знайти. Мебля. Яку б нам зробити? Слухайте, ну це нам більше до кухні відноситься. Ми можемо ось цей комод, наприклад, в рожевих відтінках спробувати взяти. Ага, ні, не зможемо. Червоний. Давайте ось цей купимо. Малесенький такий. Хай так от у нас стоїть. Занадто мало місця. Хто б в цьому сумнівався. Так, я б хотіла б, давайте, напевно, ще поглянемо щось з кухні. Шкода, що тут не можна окремо по кімнатам дивитись, що нам потрібно. Це було б справді дуже чудово. Ой, що це за плакат будівельника? Я на плакат якийсь потрапила. Симулятор перукаря, бороди та вусів, домашніх тварин. Взагалі постери круті, але нам потрібні меблі. О, духовка, стривай. Ладно, будемо писати. Духовка. Так, що ми бачимо? Ми бачимо... Давайте цю, напевно, саму найдорожчу візьмемо.
В нас меблі зовсім не схожі між собою. Ану, дров іншої немає в нас. Це двері, ні, двері нас не так хвилюють. О, чорний колір, він завжди практичний. Хоча, в принципі, і світлі кольори також. Так, і ручку нам поміняти на чорну або... Ні, хай буде чорна, все. Поставили. А це ми можемо прибрати, нам це не потрібно. Видаляємо все. Поміняли. І останнє, давайте ми коврик на сьогодні зробимо. Коврик, коврик, коврик. Які тут взагалі в нас є розкраска? Щось мені не подобається цей ковер, насправді. А ми можемо знайти там, де підлога, я не знаю, меблі, освітлення. До речі, що у нас з освітленням? Не знаю, будемо дивитися потім. Йдемо, прямуємо до ковра. Подивіться, я знайшла цей розділ, і тут, я скажу, побільше вибору, чим... О, подивіться, який коврик, гори! Він прикольний, справді. І ще мені сподобався ось цей. Але мені здається, що під наш стиль це не підійде. Ось такий непоганий теж. Давайте візьмемо його, але поменше. Поменше розмір. Подивіться, він не так, як великий в нас. Ей, чому він не купився? Я не зрозуміла, що це таке. Купити зараз. Купили. І тепер прямуємо до нашого з вами ноутбуку. Звідки 7 повідомлень? Ану, що у нас взагалі в браузері? Подивіться, ми можемо ще купити будиночки. Нічого собі. А давайте ми спробуємо справді купити якийсь будиночок з вами, наприклад, 32 квадратних метра. І що ми зможемо з ним зробити, я не знаю. Скільки, скільки? Лям за згорілий будинок? Ви що там? О, я не знаю навіть, що робити. Давайте дачу візьмемо. Ану, поверхи, кімнати. Кімнатки в нас 3. Невеличкий будинок на широкій ділянці. Потребує ремонту, але повністю обладнаний. Купи будинок. Кажуть нам, купи будинок, ми його купимо.
Ой, чому ми згоріли будинок? Секунду. Ось, наявні. Далі, що ми можемо зробити? Перейти до будинку. Давайте перейдемо, подивимось все ж таки. І вже будемо від цього відштовхувати, що ми зможемо з цим будиночком зробити. Зліва можна побачити іконки покупців. Зверніть увагу особливо на тих, хто на вершині. Ті, що розміщені вище, готові заплатити більше за цей будинок. Ой, це супер. Давайте все-таки ми приберемо, відчиняємо. А що в нас тут? Давайте ми зможемо його прибрати. Чудово. Якщо ми зараз приберемо цей будиночок, ми зможемо за нього взяти набагато більше. А, подивіться, ми можемо ще продати будинок, але він не підготовлений. Ну, спробуємо тоді в цій серії продати цей милий будиночок. Зараз ми його приведемо до тями. Це обов'язково, але давайте ми подивимось по віконечках, взагалі по стіночках. Зберемо цей бруд. Так. І тут подивіться. Зараз ми його зробимо з нього гарний будиночок, наведемо марафет. Так, входимо в цей будиночок. Знову цей ковер. Ну, серйозний, ну, в цьому світі наче немає інших коврів, тільки цей велком. Знаєте, звучить як якийсь приговор, якщо чесно. Давайте ми поки що тут поприбираємо. Ну так, будиночок справді потребує ремонту, але ми зациклюватись не будемо на ньому. Що ми зробимо? Пофарбуємо стінки, змінимо мебель. А саме, напевно, ось цю шухлядку і шкаф. Можливо, замінимо двері. Обов'язково вікно. Дзеркало, точніше. А ну ми привиди? Чи хто ми? Вампіри? Так, заходимо далі. Тут поприбираємо. Ну, в принципі, тут непогано виглядає. Тому давайте поспішати, напевно, продавати речі. Це мені подобається набагато більше. Навіщо тут коробочки всілякі? Так, ой, випало. Тут виглядає все непогано, шухляду прибрали. Ліжко давайте ми, напевно, і залишимо. Ось цю шухляду приберемо, зробимо, будемо дотримуватись таких кольорів, зробимо якраз таки будиночок в зелених відтінках. Ну, спробуємо зробити.
Так, а тут ми ліжко можемо прибрати? Ви бачите, яке воно замурзане? Чи ми його зможемо пофарбувати? Добре. Фарба, фарба, мила наша фарба. Подивіться, що я тут знайшла, скільки зелених кольорів. І давайте щось ми візьмемо між, напевно. Ой, вийшло. Давайте подивимось на ліжко. Нам потрібен темний відтінок. Зараз ми знову долистаємо. Ось. Давайте, напевно, все ж таки візьмемо цей. Я не знаю, яке відерце нам потрібно, чесно. Візьмемо поки що одне, а далі буде видно і мерщій це все фарбувати. Дивіться, як ми швидко фарбуємо. Вже майже одна стіночка в нас готова. Так, і тут теж потрібно покрасити, пофарбувати. Беремо ще фарбу. Подивіться, до речі, нам потрібно буде ще помити з вами потолок. Так не люблю це верх фарбувати. Все, одна стіночка в нас пофарбована. Та щоб не гаяти багато часу, я пофарбувала всі стіночки і почала мити всі віконечка. Далі, після того, як всі вже помила вікна, почало в нас з вами темніти, але на цьому наша робота з вами не завершується. Переходимо в наступну кімнату, миємо тут теж вікна. Ну і тепер саме час переходити до нашого з вами зеркала. Продаємо, купуємо нове. Давайте ми оберемо, ні, немає у нас таких зелених відтіночків, тому поставимо ось таке. Я думаю, вони не сильно засмутяться. Все, поставили. І тепер пропоную прибрати, ану секундочку, ми тут все прибрали? Ні, подивіться, тут бруд є. Ще інколи не зрозумієш, бачите, ця пляма? А ні, вона витерлась, все добре. Але я не розумію, що нам робити. Ага, тут батареї, мабуть, встановити потрібно, але це трошечки пізніше. Приступаємо до прибирання цієї кімнатки. Вона, до речі, виглядає непогано, якщо в ній прибратися як слід.
то буде все добре, але я не розумію, як нам цю багнюку вбирати зовсім. Щось вона в нас не хоче вбиратися. Так, а можна я, будь ласенька, тут поприбираю все? Подивіться, воно не хоче прибиратись. Мабуть, це все-таки потрібно буде також фарбувати. Так, прибираємо. Ми вам тут якраз і чашечки помиємо. Що ми вам тут тільки не помиємо? Бачите, та сама проблема. Я не можу прибрати. Ще трохи брудно. Візьми себе в руки і гарненько прибери. Чому ви мені приказуєте? Я ще не продаю цей будиночок. А ви вже тут такі всуваєте вимоги. Так, прибираємо. Бачимо, павутиння пропустили. Чудово. Давайте спробуємо це також прибрати, але воно не прибирається, бо його довго потрібно прибирати. <laughs> Але я це перевіряти не дуже хочу. Тому перейдемо якраз таки, будемо або шпалери використовувати, або фарбу. Але я боюсь, що ми не зможемо поставити зараз шпалери. У мене чомусь таке враження. Ну, давайте спробуємо. А там буде видно. Наприклад, давайте візьмемо ми з вами якісь такі однотонні. Ось, подивіться, як вам. Давайте сіренькі взагалі. Щось мені здається, ні. Воно нам не відчиниться. Ще недоступно. В цьому я не сумнівалась. Тому переходимо до фарбування стіночки. Спочатку я подумала, чому б нам не зробити з вами два якихось кольори взяти, але мені що, ніфіг чим зайнятись, тому беремо один і зараз будемо приступати до роботи. Наприклад, елегантний мармур. Візьмемо тебе. Здивуй нас, будь ласка. І зараз поглянемо, як це буде виглядати. І ось так зараз з вами у нас виглядає кухня. На жаль, ми не можемо відмити цю полочку, тому... Ах, ви злочинці, вам місця немає. Якби я знала, я б її б залишила в спокої, та й все. Це просто жах. Зараз вам поставимо, не хвилюйтеся. Знайшла якусь підвісну поличку. Буде зливатися. Все, користуйтеся. Ой, вам тепер гарно, так? В принципі, ну, виглядає дуже круто кухня.
Ну тут так собі, але піде. І я пропоную зараз поставити нам якісь полички і якраз таки полагодити. А як його встановити, якщо вони не дають мені тут замало місця або ще щось пишуть? Ну, будемо зараз розбиратися. Я пропоную поставити їм дерев'яну тумбочку. Зараз ми її отак от, і хай вона стоїть. А чому вона така маленька? Я думала, буде побільше, але що маємо? Так, вона у нас криво стоїть. Давай ще одну навіть поставимо. Все. Вам має бути дещо складати. І тепер залишається нам встановити наші з вами батареї, які ми так сильно дуже любимо. І давайте шукати їх. Так, знаходимо. І тепер би зрозуміти, що таке вбудований взагалі, що нам потрібно. Воно ж не хоче. Ми можемо продати, будь ласонька, і зараз ми просто встановимо їх по-новому. Так, беремо. А чому я їх не можу поставити? Ну, ви серйозно? Як нам взагалі, скажіть, будь ласка, відмінити наші дії? Можливо, потрібно... Ой-ой-ой, секундочку, ні. Що ти таке робиш? Давайте подивимось, можливо, ми зможемо якось щось купити, щоб для встановлення цих батарей. Так, подивіться, я його знайшла. Тепер ми зможемо встановити. Давай ми ще один такий купимо з вами. Гроші в нас йдуть як вода. І тепер шукаємо з вами батарею. Давайте спробуємо. Чудово! Можна видихнути з полегшенням. І тепер встановлюємо його. Закручуємо тут все. Ну, це насправді набагато легше робити, ніж, наприклад, вікна мити чи ще щось. Раз і все, готово. Давайте поставимо тут, щоб також не мерзли наші покупці цього будиночку. Встановлюємо. І я, в принципі, гадаю, що на цьому все. Можна закінчити, більше нічого не купляти. Будемо дивитись, що з цього у нас вийде. Все, але чомусь ціна не змінилася. Вони не хочуть змінювати її.
Це видався просто складний випуск в тому плані. До речі, давайте ми це все. Навіщо їм? Ложечки ці, посуд користувались. О! Секунду! Як відмінити? Без коментарів. Але знаєте, в цьому є і свої плюси. Що стається, то стається на краще. Подивіться, яку ми їм взагалі кухню зробили. Ви гадаєте, в них би була би така кухня чудова? І давайте, напевно, ми тут з вами якийсь столик зараз поставимо будемо. І стілець, який я продала, щоб розмістити цю саму кухню. Так, їдальня. Їдальня, їдальня. Давайте цей столик, напевно. Я зелений, мабуть, бачила. О. Давайте ось такий поставимо. Який він величезний! А чому меншого розміру нема? Ні, нам щось маленьке потрібно. Так. Тут навіть розміри не вказуються. Чому вони такі величезні? Мабуть, будуть сидіти без стола. Ну, що поробиш, життя таке. Ну, мені справді його просто нікуди розмістити. Давайте спробуємо по-іншому. О! Зараз вам ще ми зробимо стілець. Давайте. Наприклад, ось цей хай буде все. Не будемо багато чого змінювати. Буде один стілець. Нормально, і так піде. І, друзі, будемо на цьому ми з вами якраз таки завершувати. Всім дякую за перегляд. З вами була LouRose і всім до нових зустрічей. В наступній серії ми будемо продавати цей будиночок і подивимося, що з цього вийшло. Всім па-па!